Хореографічний колектив «DanceVersia». дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий навчальний рік був доволі насиченим на події. Уже в серпні старші дівчата стали учасниками міжнародного молодіжного табору в місті Айзкраукле, Латвія, де не лише спілкувались з однолітками-латишами, знайомились з історією та народними традиціями Латвії, її сучасними виробництвами, що зберіглися з давніх часів, а й давали благодійні концерти для збору коштів на Зе Се У. У вересні вже традиційно взяли участь у концертній програмі «Зося двадцять двадцять чотири». Вихованці колективу «DanceVersia» є активними учасниками всіх загальнопалацівських заходів, жахливенький хендмейд, палацівські вечорниці та різдвяні майстерники, родинне свято один плюс один, чарівне свято квітів та магії, відкриті заняття для батьків, листи та подарунки для військових. Загалом протягом навчального року на благодійних заходах діти зібрали понад дві тисячі гривень на Зе Се У. І, звісно, на всіх цих заходах відбувались танцювальні виступи колективу. Найяскравішими подіями року стали участь у загальноміському концерті-марафоні «Крок до зірок», що був присвячений Всесвітньому дню танцю, а також міжнародний фестиваль-конкурс «Київ єднає», учасниками якого було понад сто шістдесят колективів. Дівчата колективу «DanceVersia» вибороли два других місця у різних номінаціях. В гуртку займаються не лише школярі. Серед вихованців є малеча школи Мері Поппінс віком чотири-шість років та дорослі пані з університету для дорослих, які також вчаться бути справжніми танцорами та набувають досвід виступів на великій сцені. Ми створюємо дружню атмосферу, де діти і дорослі можуть розвивати свої таланти та вчитися танцювати із задоволенням. Приєднуйтесь до «DanceVersia» та відчуйте радість танцю.